Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі FishingLIFE. Приїхала на риболовлю. Тиждень без відео, реально тиждень без відео, але на Львів прийшла була така погана погода, сніжило, холодно, в цілому, ну нікуди й не їздив, тому і без відео. Нарешті у нас сьогодні плюс десять перейдуть в день. Ми приїхали на чудове лісове озеро. Виїхали ще, скажімо так, в сутінках з Львова, зараз вже посвітало, і ми приїхали сюди на воду. Зараз беру свій тубус, буду розкладати свої вудочки. Значить, сьогодні в мене по плану це ловля на три комплекти. Я розкладу снасть під окуня, я розкладу снасть під щуку на близьку дистанцію, і я розкладу свій лайт, яким буду пробивати просто далеку дистанцію. Так що, друзі, зараз розкладаємося, не втрачаємо час, починаємо нашу риболовлю. Ви обов'язково одразу підписуйтесь на мій YouTube канал і дивимося відео.
Ну, там в мене є, в мене два, да.
Ну от і все, зібрались і рухаємося в сторону нашого першого місця лові. Три палички, поки зібрав, то насправді, ну не знаю, хвилин п'ятнадцять точно. Поки що всюди флюри прив'язав, приманки зібрав. Тому колись дійсно так збирався і згадував, що колись приїжджаєш на рибалку, один спінінг, прив'язав приманку, три хвилини ти вже ловиш, вже рибу тягнеш. Тут поки проїхав, поки розклався, вже <laughs> багато часу пройшло. Ну нічого, зараз будемо починати, підходимо до нашого першого сектора, покажу озеро, будемо пробувати ловити щуку. Що ж, в цьому місці була тишина, ми так буквально, не знаю, разів п'ять я кинув одним комплектом, разів чотири на окуня і рази два лайтом. Ну, десять закидів, пробити чи є активна риба. Активної нема, покльовок нема, і ми йдемо далі. І як тут у вас щось було, може?
Ще раз. Зріз? Поняв, круто. Ну, в нас там, як завжди, нічого. Ну, от і була перша покльовка, каже, Андрій мав зріз, так що я все ж таки зараз зав'яжу флюр на цю свою снасть, яку обірвав. І будемо продовжувати впиратись в щучку якраз таки, ну, ось в цій недалекій береговій зоні. Так як зачепів тут вистачає, то я ще спеціально вдома вчора зібрав один монтаж собі от на офсетному гачку. Так що ставлю на офсеті, будемо пробувати зараз на офсеті. Є. А, окунь, ти кажеш на окуня йдем, диви, от окунь тут, ти кажеш, йдем на окуня. <laughs> От де окунь. Ну все, прийшов хвалитися, друзі. Прийшов хвалитись, зловив першу рибу. Ну і непогану першу рибу. Окунь такий, ну, під триста грам. Трави багато. Бачите, багато трави, такої тіни. Ну він десь там поміж тою тіною. Ну окунь дуже хорошенький, мені дуже сподобався цей окунь. Приманку взяв. Впевнено. Це в мене Swing Impact. Але пустий, дивись, не бачиш?
Без ікри.
Взагалі повністю пустий.
Може, він вже віднерестився вже?
Він вже віднерестився точно, тому що оце ікряна риба, але живіт просто впуклий такий весь.
Коротше, так. сто грамовки, типу, дуже багато, а ми зловили щось там.
Відпустив окунця скоренько, щоб не мучити його, бачили, він вже скинув, в принципі, ікру, хоча я думав, що окунь трошки пізніше нереститься, але тут вже пустий, реально пустий. Значить, дивіться, спрацював ось такий свінг в натуралочці. Місце ловлі. Я вам поясню трошки детальніше, тут такий цікавий момент. Бачите, є багато тіни в березі, є зрізаний очерет в березі, а за зрізаним очеретом зразу йде різка брова десь метра на три глибиною. І переважно риба стоїть якраз таки зразу за зрізаним очеретом на оцій брові в глибину або зразу за бровою. Тобто все одно е, переважна ловля відбувається там на відстані, ну, десять-п'ятнадцять метрів від берега. Це основна прив'язка риби. Звісно, що може клюнути іздалека, може клюнути в самому березі, але ось така основна прив'язка риби. Тому я поставив офсет. В принципі, нормально прийшов, рибу зловив, рухаємося далі. Цей сектор мені знайомий. Я тут рибалив.
Коли був на фестивалі минулого року, взимку. І якраз, мені здається, от з цього сектора, кидаючи туди вправо, у мене тут клювали щуки. Я зловив дві підряд, і потім ще одну чи дві покльовки, бачу, дві покльовки вроді. От вона тут стояла. І потім я ще раз приїжджав. І, до речі, от теж якраз єдина покльовка тоді була. Взагалі риба не клювала, але єдина покльовка якраз теж в цьому місці була. Все озеро обійшли, і тільки тут одне місце дало одну покльовку. Ну, щось може в тому бути. Що щось тут приманює рибу саме от в цьому місці стояти. Будемо зараз впиратись трошки тут. Спустились до ще одного невеликого озерця. Ну, невелике озерце, і щучки тут теж бувають невеликі. Проходили поруч, так що на декілька закидів, думаємо, треба зайти, перевірити їх. Та, та, той чувак казав, що десь на п'ять кілограм зловив. Ну, коли ми осінню були, чувак розповідав. Є! Є! Ха-ха! Боже, яка темна, яка вона темна. Ходи. Через ту всю травичку ходи до мене. Ох! Блін, зійшла. Ловим її, ловим. Ловим. Бо треба показати вам, друзі. Дивіться, яка вона темна. Бронзова, темна, темна бронзова щука. Дуже гарна. Невеличка, але дуже гарна. Ну і от тільки спустився, буквально другий закид. І така невеличка, але дуже красива по кольору. Ну дуже гарна, мені просто капець подобається. Вона реально, знаєш, така, знаєте, не золота, а аж бронзова. Ну, така грам чотириста щучка, ми її зараз відпустимо. Ще фотографію тільки зроблю. Але, бачите, приємно спустився, буквально два-три закида. Є. Ну що ж, малеча? Ну що ж, малеча, дякую. Дякую за покльовку. Ах, ширнула в траву, шурнула. Так, ну зліва піймали, тепер можна і вправо разочок кинути. Може, що справа живе.
Ну ось так забігли. Ах, забігли. Не знаю, скільки. десять хвилин витратив, але зато першу щучку сьогоднішнього дня зловив. Ну, але зараз вертаємося знову ж таки вже на велике озеро і продовжимо там ловити. Ой, чую дупи, зараз буде знову відрив, тому що ставлю я знову відкритий гачок. Дуже я хочу ловити на Fusion, наш новий два і п'ять дюйма, друзі, але він дуже добре працює от саме на джиг-головці. Ну, джиг-головка тут часто зачіпається. Ну, поставлю, попробую. Ну, надіюсь, не обірву, але думаю, що... Думаю, що швидко обірву. Ну і раз вже заговорив про приманки, то розкажу. Значить, багато хто вже встиг випробувати і зловити своїх перших риб, але багато хто ж навіть не дізнався. Друзі, у нас вийшла взагалі новинка, це Fusion в розмірі два з половиною дюйма. І що вам обов'язково треба знати про цю приманку? Значить, ми її підготували спеціально під весну, тому що от весною, коли щука не реститься, після нересту, це той період, коли все ж таки вона часто полюбляє їсти не дуже великі приманки, два з половиною дюйма, в принципі, оптимальний розмір. І дивіться, яка є фішка саме цього Fusion. Знову ж таки, два з половиною дюйма це є пропорційно збільшені два дюйма. Але при цьому що ми зробили? Ми взяли і ще збільшили йому п'ятку. Fusion – це і так приманка, яка має збільшену п'ятку порівняно з іншими приманками. Для того, щоб гра була більш така з сильними коливаннями, саме таке любить щука. А в два і п'ять п'ятка стала ще більшою, ніж була в два дюйма. Тому тепер точно жодна щука не пропустить цю приманку. Є один дуже великий недолік зараз от в цій всій нашій риболовлі. Це дуже велика кількість ось цих таких зелених водоростей, тіни. От воно як соплі виглядає, та як вата. І щука стоїть неподалік берега. Тобто щука стоїть десь приблизно на рівні от очерету, старого очерету, який тут був. Умовно, це перші там десять-п'ятнадцять метрів. Але прикол в тому, що ну реально минулої осені, коли ми тут рибачили, не було стільки цієї зеленої тіни, як зараз. Зараз просто все нею затягнуто. Фактично ти кинув на викид, там впало на дно, там ще плюс-мінус чисто. Починаєш проводку, підводиш тільки в цю робочу зону, де би мала статись покльовка, де би мала стояти риба. І ну просто заходиш в цю тіну, попадаєш в цю тіну. Поки що нам, знаєте, так ще треба буде, ну, реально розбиратись, як все ж таки ловити цю щуку зараз, де її ловити. Ну, очевидно, що старі прийомчики та те, що працювало тоді, ну, очевидно, зараз це вже не працює. Ми пройшли цілий берег, і у нас четверо зараз на риболовлі. Один друг мав покльовку з зрізом щуки. Ну, недалеко від берега це все трапилось, та? Але, повторюсь, ловити зараз так максимально складно.
От ми якраз е, трошки перейшли на інший берег. Ну, що, скажімо так, не дійшли. Йдемо звідти, йдемо туди. І зараз такий проміжуточний. І Макс каже, мав дуже класну покльовку щуки, але не реалізував. Знову ж таки, недалеко від берега. Каже, ну буквально там п'ять-сім метрів дуже сильно вдарила і чогось не засіклась. Вселяє віру, вселяє надію. В мене Fusion два і п'ять. Будемо пробувати зараз цю берегову зону. Я вже не дочекаюсь свою щучу покльовку на цьому озері. Виходить, щоб більш ефективно ловити вздовж, то ну, я і кидаю отак тридцять-сорок п'ять градусів паралельно берегу.
Нормальна риба?
Файно. Просто через біг, через пів озера тільки що біг до Паші, познімати його щуку.
Вловив велику рибу, вона дуже сильна, я аж щось, м, аж щось було важко витягти її. Вона тут, ну, такі, типу, трава, вона заводила десь два рази, я вже думав, там не витягну, думав, шнур лопне, але якось це вдалося, я дуже радий. Реально сильна, потужна, класна, велика риба. Десь, я думаю,
Ну, ми там стояли і бачили, як ти тянеш, такі, вау, диви, в Паші риба.
де, так, ну, я думаю, що це десь, ну, напевно, десь кіло сімсот є.
У мене є вага. Думаю, що за рахунок того, що вона худа, може кіло чотириста.
Вона важка. Можеш спробувати.
То ти слабенький.
Ну, добре, та, перепрошую.
<laughs> У мене є вага. Якщо хочеш, можна зважити.
Я думаю, треба зважити. Може, конкурс якийсь?
Ні.
За, за маленька на конкурс.
Ні. І головне, Паша не сказав. Паша ж то її зловив на Fusion.
Та.
два грама?
Я, я вже сфотографував. На Fusion два і п'ять на два грама.
два і п'ять Fusion, два грама. Я думав, ти з лайту десь там здалека її притягнув.
Ні. Що це за... Це кіло триста? Та я...
Кіло триста шістдесят. Блін, в мене була покльовка. Не засік. Не засік. Не засік, була покльовка.
Побачив, як по горі гуляє рибка. А ну, кинем їй зразу. По горі гуляє, і це червонопірка, друзі. У мене сьогодні один з планів, це ще тут червонопірочку зловити. Бачите, твістерочок, грамчик. Вона там гуляє на поверхні води. То я її закину свою приманочку. Лише дві покльовки я поки що побачив на цьому великому озері. Маю на увазі дві покльовки щучки. Два рази просто порізала приманку. На гачок засікти її не вдалося. Ну, окуня там спочатку зловив, та? Але от кажу, нас зараз на рибалці четверо, я з трьома друзями, і всі мої друзі зловили вже по щучці. Е, Паша навіть зловив дві. Ось, так що, бачите, є вона, і в принципі всі кажуть, що мали по декілька покльовок. Ну, от вона якось так бере акуратненько досить, та? Тому що, бачите, всі мали по декілька покльовок, але двоє хлопців зловили по одній, Павло зловив дві. Ну, не знаю, не знаю. Я покидав і кислоту, і темний, хлопці всі зловили на темний. Я, в принципі, мав покльовку на кислоту. Сказати там, що якийсь колір працює краще, якийсь гірше, та ні, не можемо поки що такого виділити. В принципі, якщо попадаєш під активну рибу, то вона бере, ну, практично там перший, другий закид. Ну, головне під мордою попасти, та. Тобто, якщо там другий, третій закид, то це все одно ти прийшов на місце, перший раз кинув лівіше, другий раз кинув по центрі, третій раз кинув правіше, і все одно, виходить, ніби третій закид на місці, на цьому, на цій точці, де ти стоїш, але по факту ж ти тільки перший раз кинув в праву сторону, тому це, ну, перший закид рибі під ніс, ось так скажемо. Зараз я зарядив вже наш фірмовий колір шоколад і попробую зараз на шоколад зловити.
Є, ай-яй-яй! Та ж як так? Ну ж як так? Блін. Приманка вся в зубах, а рибу не зловив. Ну знов то саме, знов то саме. Гарний удар, реально гарний удар. І не засік. Потримав і звалилась. Блядь. Йдемо ми з Максом, йдемо, я йому кажу, у мене вже три холості, а Макс каже, у мене теж три холості і з четвертої покльовки зловив. Так що, друзі, і ми так пішли до рішення, що з четвертої покльовки і я маю зловити, і я зловив. Ось така півкілушечка, можна навіть чуть за півкілушечку, але вона просто так зачепилась, що мені здається, ця щука зараз, ну, реально може не вижити. Вона, по-перше, заковтнула, а по-друге, це воблер, це ратлін. Андрій з нами, хлопець четвертий, зловив щуку таку кіло з копійками на ратлін. Я думаю, блін, у мене теж є ратлін, треба поставити. Це другий закид ратліна. Дивіться. Подивіться, як вона впакувала цього ратліна. Але біда в тому, що два трійника в самих жабрах тепер. Блін, я не знаю, чесно. У мене є весь інструмент, який може знадобитись. Так, камера. Камера. Я зараз буду намагатись її відчепити максимально акуратно, щоб відпустити, але, чесно кажучи, отак зараз мені здається, що ця щука дуже погано, дуже сильно засіклася, це буде зробити дуже важко.
Фух, насправді легко вдалося дістати достатньо. Трошки поковиряв, але без крові, без нічого. Я її все ж таки зміг звільнити. Ну така щучка приємна, але удар на ратлін просто шалений, такий бабах. Але, ну я думаю, ви всі знаєте, та, що ратлін — це дійсно така тема, на яку щука дуже часто, і не тільки щука судак, тобто риба на ратлін, на шумний ратлін клює з дуже сильною покльовкою. Ну і тут все так і було. Краса, треба відпускати рибу. Ну що, ще раз покажу вам цього ратліна. Дивіться, такий малюк п'ятдесятий, Джекал Тіенка, дуже крутий віп. Е, судака ловить, щуку ловить, але головна фішка його, дивіться, слухайте, не дивіться, а слухайте. В ньому просто максимальна кількість шариків, він шумний, він дуже далеко летить, і він із цими шариками, він реально провокує рибу. Йдемте ловити далі, хочеться саме на нього ще покидати. Павло, на що це так то її?
Нормально справа.
Ого.
Зловив маленьку щучку, але вона дуже жадібно заковтнула два і п'ять, е, два і п'ять ф'южена.
Нижче, нижче.
Е, сьогодні, в принципі, вся риба на нього.
Не дуже жадібно, просто жесть.
Та покльовки такі класні.
Знову ми залізли, з великого озера втекли в такі болотця. На великому є покльовки, але вирішили прогулятись, зайти ще раз на маленьке озеро попробувати. Ну і є, причепилася знов, я не знаю. Тиждень не був на рибалці. Тиждень не був на рибалці. Розівчився знімати чи що. Знову. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, не скачи, не скачи, не скачи. Знов, саму покльовку на GoPro не зняв, GoPro не записала, була не включена. Нове місце, новий щупачок. Я економлю батарейку, точніше не батарейку економлю, економлю е, флешку, карточку пам'яті. Вона в мене то на сто двадцять вісім гіг, але на GoPro насправді е, цього хватає на п'ять годин. Ось така щучка, я її відпускаю.
Ось, із тих п'яти годин в мене зараз просто залишилось там хвилин тридцять чи сорок запису відео. Ось, тому економлю. Ну насправді я був впевнений, що зараз я підійшов, включив камеру, кинув, зловив, але камера знов не працювала. Так.
Не знаю, якийсь маркет макар.
Ну, напевно, фінальна риба. То, напевно, дійсно фінальна буде щука, дивися. <laughs> Жесть, як вона його пакувала. Друзі, під самим берегом. На ратліна спіймав знов. Друга риба за день на ратліна. Ось такий він. Так, ідемо за інструментом, будемо акуратно знімати. Дивіться, вона дійсно невелика, зовсім невелика. Але попри це, як вона з'їла приманку. Як вона просто ковтнула. Так, відкриємо їй пащу. Опа. З голови, видно, била з голови. Пливеш чи не пливеш? О, пливе. А я вам показую ще раз. Шарики. Ратлін. Остання риба дня, ратлін. Друзі, так говорю, остання риба, тому що якраз тільки що закінчилась повністю моя пам'ять на GoPro. Та і ми, бачите, доходимо до кута озера, а це наша фінальна точка. Сьогодні риби <laughs> наловив Павло. От Паша сьогодні напоров просто багато-багато щуки, причому в нього і розмір хороший, кіло чотириста, кіло вісімсот, шнурків досить багато, окуня гарного зловив. Паша всю-всю рибу наловив просто на ф'южн в кольорі фіолет. Я не мав навіть фіолеті з собою, я кидав іншими кольорами, були покльовки, але бачите, в мене, скажімо так, більш на різні приманки була риба. В Паші все на одну приманку. Спочатку трошки далі від берега, потім трошки ближче до берега риба перемістилась. Ми ходили, гуляли, мале озерце, інший берег, третій берег, десяте озеро. Паша ходив по робочих місцях, і в результаті його результат риболовлі найкращий зі всіх. Ось так. На цьому все ж таки я з вами прощаюсь. Обов'язково підтримайте цей ролик вашим лайком, підписуйтесь на мій YouTube канал і зустрінемось з вами в новому відео. Па-па!